Вода в Івано-Франківську стала якіснішою. Водоекотехпром презентував оновлені очисні споруди. Їх реконструювали на станції у Ямниці. Сюди стікають каналізаційні води практично зі всього обласного центру. У середньому за добу понад 80 тисяч кубів нечистот. Проте нині відстоюються вони набагато краще, запевняють комунальники. Підприємство модернізувало механічну та біологічну очистку стічних вод. А наймасштабніший проект – це спорудження нової системи позбавлення води від піску, жиру та іншого бруду.
Зроблено все, зроблено нову систему аерації, яка би мала чисто очищувати воду повністю. Поставлено тарілчасту систему, замінено трубчасту на тарілчасту. Тобто зроблено все, будемо казати, по сучасних нових технологіях і методах, які застосовуються і в Європі, і в світі.
Така модернізація відбулася в рамках проекту «Розвиток міської інфраструктури в Україні», що фінансується з позики Світового банку. Вартість виконаних робіт уже сягнула понад 6 мільйонів євро. В мерії запевняють, Івано-Франківськ має очисні споруди європейського рівня.
Економічний ефект тільки по електроенергії дає 27%, тобто цей проект окупиться і з економічної точки зору. Але саме головне, я ще раз зауважую, що ви можете бачити на власні очі, яку чисту воду ми скидуємо в Бистрицю. Напевно, в Бистриці вода брудніша, ніж та, що скидується з очисних. Тому це інвестиція, в першу чергу, навколишнє середовище, в екологію.
Народний депутат Олександр Шевченко сподівається, що таке оновлення згодом стане добрим прикладом для всієї області. Особливо такі кроки актуальні нині, коли Україна задекларувала своє бажання долучитися до євроспільноти.
Ми підписали угоду про асоціацію в ЄС. Я переконаний, що ми таки будемо в Європі. Я переконаний, що без очисних споруд і без такого європейського і світового підходу, безумовно, ми не потрібні в Європі. Тому це є частинка нашого внеску в те, щоб вступити в цивілізовану Європу.
Наступним кроком для водоканалу буде будівництво лінії обробки мулу. Це дозволить отримувати біогаз та використовувати його для виробництва електроенергії. Відтак, у перспективі очисні споруди міста працюватимуть автономно на власній електриці.